Не влаштовує, тому що як зайдеш на базар, то не можна пропхатися часом, як такі великі, ну, як багато людей. Я знаю, може, зробили б людям ще десь якийсь базар, раз вони не можуть тут всі війти. Людям теж треба торгувати, бо, ви знаєте, з села краще купити, як у цих перекупщиків.
Просто підняти людям пенсію, і щоб вони там не стояли на дорозі і не продавали. Я так думаю, так буде. Якщо людям підняти пенсію, то ну, чого вони там будуть стояти, мучитись, їхати, везти той кошик помідор сюди.
Не потрібно її вирішити, тому що люди таким чином, можливо, заробляють собі на життя.
Є відповідні люди, які за це відповідають, і хай би вони прикладували зусилля і, ну, відрегулювали це питання.
Тільки законом, більш наче ви нічим не тут, тільки законними методами.
Зробити місця для тих, хто там торгує, десь всередині базару, але там і так вже місця немає.